Всім вітання, дорогі глядачі YouTube каналу Myroslav Solonar. До нашої розмови сьогодні долучається майстриня таро та езотерик Ірина Клевер. Я вас вітаю.
І я вас вітаю.
Власне, друзі, це наш новий випуск, і одразу, пані Ірино, я хочу вас запитати про те, що, очевидно, ви робили розклад на серпень. Я вас єдине, що хочу уточнення таке, а чи буде український контрнаступ в серпні ще потужнішим, чи набере він обертів? Оскільки я зараз бачу, що російські воєнкори так метушаться, в них зараз трішечки, так, знаєте, пердаки підгорають, даруйте за мій французький.
Дивіться, чи буде, як ви сказали, більш потужніший? Він буде не потужніший, він буде йти за планом. Двійка мечів – це план. Оце, вибачте, впала. Оце великих більше, ніж було, не буде.
Ага.
Але це робиться для того, щоб люди не були перевернуті. Люди перевернуті – це мертві люди. Тобто для того, щоб було менше втрат або зовсім їх не було, ну на війні не буває зовсім без втрат, втрати є. Просто аби зменшити ці втрати, все буде йти по плану, який вже затверджено. Оце я можу вам сказати.
Угу. Бо я бачу, що на Заході зараз так говорять, що от все, там зараз підключаємо резерви, вони зараз будуть масово тікати. Ви бачите, що будуть великі звільнення нашої території в серпні?
Карти самі випадають, але я потім вам хіба...
Да, вони біжать швидше за вас.
<laughs> Так. Опять пачками. Ну ладно, будемо пачками читати. Так, дьявол перевернутий – це повернення територій. Чого? Бо дві половинки одного цілого. Чи будуть повернення територій? Будуть. Луна спадає, це значить там, де неможливо було пройти, проїхати, ну там через якісь перепони, луна перевернута, це значить вони будуть спадати. А оце я вам зараз, я подивлюсь, що вони тут мені кажуть. Так, оце миттєво, миттєво спадає. Це вони роз'яснюють оцю карту, вони просто більше поширено роз'яснюють. Да? Оце будуть спадати, те, що раніше мішало. Оце бомби, між прочим, а оце ліквідування. Це ліквідування бомб. Ага, не бомби, міни, кругленьке щось. Тобто там є якісь поля заміновані, щось є, що унеможливлюють контрнаступ в певних місцях. Це буде розмінування. Так, оце це по погодженню. Тобто, що це значить? Є якісь погоджені місця, де треба пройти, звільнити, і саме, ну, власне, що за цим потрібно робити. Тобто, якщо мінування спочатку, значить спочатку мінування. Ну, двойка мечів, ви пам'ятаєте, вона в нас спочатку випадала, це значить все стосовно плану.
Угу.
На аби не йдуть. Ну, став на міну там чи що, аби не йдуть. Тепер я вам покажу, що випало. Спочатку розкладу випала оця карта, це значить миттєво зненацька. От як це буде? Миттєво зненацька. Зненацька — це значить, там не чекали. Пам'ятаєте, як ото була фраза, хтось сказав, є два села, да, зненацька і незабаром. <laughs> Ось звідти піде, <laughs> звідти буде контрнаступ. Ось зненацька, от воно і буде зненацька. А тепер показую те, що випало. Оце, давайте так і йдемо по картах, да? Оце старт. Старт до великого. До великого, то, що радує, це перемога. Да?
Угу.
Далі, початок. Зараз, як би там не було, але ми ще, фраза «ми ще не починали». Що таке? Що таке? Зараз я про що це? Ага, це 1 на 9, значить, це буде миттєвий рух зненацька і бистро. Ну, знаєте, як вширі, але це буде сплановано. І щоб оце зробити, треба розмінувати поля. Ми вже бачили, да? Щоб зробити цей крок, треба його розмінувати. Далі. Будуть іти, чи не треба це казати, як будуть йти? Давайте не будемо казати, як вони будуть йти, бо ми допоможемо ворогу, якщо ми скажемо, як будуть йти наші воїни. Да? Не будемо.
Звичайно.
Це ми дві карти ми пропустимо. Так, далі. А оце можна сказати. А оце порішать. Ну, порішать не очереді. Очень, дроб'ю. Ну, це буде стрілянина. Оце буде стрілянина. А оце буде перевага. На фронті буде перевага. Тобто, що можна, я сказала. Що не можна, я змовчала. Добре?
Годиться повністю. Треба визнати, що крім героїзму Збройних сил України, відвоювати нашу землю допомагає західна техніка, західні гроші. Ну, коротше кажучи, те, що ми зараз ведемо, власне, оборону за кордони Харківської області, а не десь глибше в тилу, це і завдяки платникам податків в Америці, Німеччині, Іспанії, Франції, багато країн, даруйте, всі не можу назвати, оскільки ефірного часу не вистачить. Але питання от чому, пані Ірино, що от зараз Європа не те щоби натякає, а прямим текстом говорить, зокрема президент Чехії, про те, що за цю війну ніхто не буде платити роками. І запитання от в чому: чи буде наприкінці року плюс-мінус Захід давити на Зеленського, щоб завершити цю війну?
Він не давити не буде. Я вам розкажу чого. Він давити не буде, бо вже є план, коли вона повинна закінчитися. Понимаєте? Оце план. Тобто давити — це коли щось йде не по плану і кажуть, ну, скільки можна, да? Ну, треба вже робити. Тобто, коли його будуть підштовхувати. Ніхто підштовхувати не буде. Все йде по плану, і тому давити не будуть. По плану, я не кажу, що це поганий план або добрий план. Я просто кажу, що пришвидшувати не буде, бо і так воно все йде, ну, як у когось написано, як у когось є план. Це не наш план. Ми йдемо по своєму плану, а є ще якийсь окремий план, як показують, що, ну, треба отак іти. А ми, знаєте, ми йдемо як поміж планом. Отак, є якийсь окремий план, ну, давайте будемо казати світовий, да? Ну, він не світовий, ну, давайте будемо так, щоб зрозуміти. А ми йдемо поміж, робимо так, щоб нам було добре. Тобто давити не будуть, бо, в принципі, вони погоджуються, що війна триває так, як воно мало бути по їх розумінню цього.
А яку тоді перемогу готують на Заході, там, українська влада для народу? Оскільки, ну, зрозуміло, що це потрібно людям якось донести правильно, тобто от, що от все там відбудеться як треба, а якщо раптом щось піде не так, не дай Боже, я так не думаю, але ми реалісти.
Тобто питання, добре, тобто питання в тому, як Захід планує, що буде в нас перемога. Таке ми хочемо почути, так?
Так, так.
Як Захід планує, щоб в Україні була перемога? Не подобається це мені, це значить, він грає в двоє воріт. Він грає на два поля. Ну, тобто і на того, і на того. Луна – це завжди, коли одному кажуть одне, іншому кажуть друге. А в них є третій, ну, якийсь план, по якому вони рухаються. І тому як, я ще далі подивлюся, а як же ж тоді вони бачать перемогу, якщо в них вдвоє воріт? Дивіться, ми питаємо за їх план. Ми не кажемо за дію, що воно буде так. Ми кажемо за їх план. Так от, їх план, щоб були паритетні умови і щоб ми вийшли на міровую. Тобто, щоб ми, ну, щоб ніхто не був переможений і щоб ніхто не був переможцем.
І через то йде затягнення війни. Це затягнення, оце конець, оце затягнення. Да? Через то йде затягнення війни, щоб, ну, як вони вважають, щоб було виснаження. От коли виснаження буде, то вони вважають, що ми сядемо за стіл перемовин і будемо домовлятися з того, що є, ну, з того, що вже там, які там надбання, які є, і з врахуванням того, що люди виснажені. Оце їх план. Ось вам і луна. Тобто вони допомагають, вони зброю дають, я ж не кажу, що не дають, дають. Але треба, допустимо, 20 танків, вони 2. Ну, допустимо, так?
І це правда.
А от треба нам 200, а вони там 20 дають. І ми даємо, ну, даємо, ну, понятно. Це даємо, знаєте, щоб як голодному кусок хліба, і він його тягне на місяць. І не знає, дадуть йому ту буханку, там, протягне він чи не протягне. Оце така допомога. Я не кажу, що це погано, але це не допомога для перемоги. І ось тому виникає питання, чому? А тому, що в них є свій план.
Якщо так узагальнити, вони бачать нічию. Ну, це ясно.
Да. Да.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Багато зараз експертів говорять, що нічия – це може бути найбільш такий реалістичний плюс-мінус варіант кордони 23 лютого. Тобто ми відбиваємо Запорізьку область, Херсонську, далі як уже буде, так уже буде. А от таке от може бути, от така от перемога.
Так, так.
Кордони 23 лютого.
Я поняла. Якщо вийти на кордони 23 лютого, чи це буде ітогом, який буде на перемовинах, щоб вони дійсно були? Як по враженням, навіть це не враження, як по розумінні світових лідерів. Давайте так, да?
Угу.
Ну, ви знаєте, ви маєте рацію, ну, щодо дійсно вони так домовляються. А оце значить, що їх план, то, що вони пропонують, ми не сприймаємо. Жезли перевернуті, не сприймаємо, нам це не подобається. А вони кажуть, зробіть отак, а потім, типа, подивимось. Чи щось таке. От знаєте, як дають хибну надію. Ну, тобто, зробіть отак, вже закрийте рот з цією війною, отак вони спілкуються, а вже потім, ну, типа, потім. Знаєте, це як дати дитині якусь цукерку, а потім скаже, а торта почекай. Ну, тут таке, знаєте, ну, да, це ви маєте рацію, правда, правда. Тобто, правда, хочуть таким чином нас засадити за стіл перемовин, це правда.
Як відомо, 30 липня – день російського флоту. Чи бачите ви, пані Ірино, що якісь кораблики приєднаються до крейсеру «Москва», підуть на дно за згаданим курсом і на пару тих букв? Як взагалі розцінюєте ситуацію в Чорному морі? Ну, комплексне запитання.
Добре, добре, я поняла. Чи приєднаються кораблики до крейсеру «Москва»? Приєднаються. Ага. Оце кораблик один, оце один кораблик, а оце декілька. Приєднаються. Знаєте, що значить? Це значить, коли один кораблик приєднується, то якось оце приєднання тягне за собою ще ті, які поруч, інші кораблики. Зрозуміло, да? Тобто так, так. Мені теж хочеться <laughs> посміхнутися. Так.
А щодо ситуації в морі, там взагалі зараз якесь таке відбувається. Росія заявляє, що буде блокувати Чорне море. Так, і нібито говорять прямо, що ми будемо бити по цивільним суднам. Чи ви це бачите? Чи може таке бути?
Росія Чорне море.
Угу.
Буде. Буде блокувати Чорне море, а оце мені не подобається. Це не своїми руками. Із-під тяжка. Тобто блокувати буде вона, бо карта далекоглядних планів, да? А оце карта реальності. А оце не своїми руками. Тобто чужими руками, ну, коли таке роблять? Ну, щоб самою бути чистою, білою, пушистою, да? Ось про то.
Коли ми говоримо про море, очевидно, що про Кримський міст хочеться спитати, бо де є два пропущені прильотики, може бути і третій цілком. Я вас запитаю, пані Ірино, за яких обставин, і улюблене запитання глядачів, коли так ви бачите удар по Кримському мосту під номером 3, третій удар?
Угу. Зараз подивимося. Перший місяць ні, в другий ні, а в третій так. Я покажу вам. Перший ні, другий ні. А в третій луна. Луна, це я так скажу вам на суржики, замутілі. Да? Тобто на третій місяць, ви поняли, та що? Тепер далі. Оце початок, оце щось полетіло, а це влучання в полотно, по якому їздять машини. Це
Саме машини їздять
ну, неважно що, ну там, де їздять щось на колесах. Неважно.
на колесах.
Да, неважно. А оце вона в мене теж до розкладу приєднується. Це значить, коли буде або смеркатись, або ранок. Ну, тобто буде і не темно, і не світло. Да? Тобто буде так, от, або коли вечір наступає, або коли ранок. Ну, щоб темрява буде там присутня. От це про то. Навіть я склоняюсь до того, що це буде, коли буде наступати ранок, бо оце коли темрява заходить, а оце коли темрява відступає. Отак.
І бойові дельфіни не допоможуть їм.
Ні. <laughs> Або перефарбують <laughs> в бойові дельфіни.
Тепер до наших проблем, бо теж є про що говорити. Дуже популярне запитання зараз від глядачів, чи можливий похід вагнерівців на Луцьк, це, ну, Волинська область у нас, і на Київ. Чи бачите ви такі загрози, бо їх там уже скільки, 12 колон приїхало в Білорусь. І от незрозуміло кінцеву мету.
На Луцьк загроза є. Ви ж спитали про загрозу, зараз треба подивитися далі. На Луцьк загроза є. Якщо на Луцьк підуть, то на Київ це буде як причепом. Зараз подивимося, чи підуть. Що значить загроза? Загроза – це значить, є якась ціль, план або ідея спрямувати туди. І зараз ми подивимося, чи буде дія. Отак, бо мета то метою, да? Хотіть не вредно, вредно не хотіть. Да? От, <laughs> так. Чи будуть вагнерівці йти на Луцьк? Не будуть вони йти на Луцьк. Їм від Луцька треба люди, щоб люди до них долучилися і пішли, куди їм треба. Не будуть. А чого така різниця між думками і діями? Зараз я вибачаюсь, просто воно мене саме проситься, і тому я так кажу. Чому?
Бо у вагнерівців є той, хто керує зовні, і є той, хто керує всередині. От королева мечів – це керування зовні. А оце башня і диявол перевернутий – це керування зсередини. Тобто є зовнішнє керування, яке кажуть, треба йти на Луцьк, а є керування изнутри, яке каже, із середини, яке каже, ми делаем, как нам надо. Заметили, да, що на російській мові. Мы делаем, как нам надо. Это они так общаются. Это их вот диалект такой вот.
Угу.
Тобто, чи є мета? Є мета. Дія є, ні, ні, нема дії. А це що значить? Це значить, що оця організація Вагнер, вона підпорядковується комусь вище, але в них всередині є свій напрям. Ну, там би мені б не хотілося розбирати, бо ми тоді будемо допомагати ворогу. Хай самі розбираються зі своїми тараканами.
Тобто там буде нагнітання ситуації, будуть нагнітати, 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 але до кінцевого не дійде, бо
Так. Не дійде, не дійде, не дійде.
це для них домовина. Ну, багато домовин.
Так.
Їх там тут багато приїхало. Окей, з цим розібралися. Треба розібратися нам з вами з Верховною Радою. З Верховною Радою у нас трошечки біда. Ну, як завжди, напевне, а коли у нас не було біди з Верховною Радою? У нас деякі депутати під час війни відпочивають на Мальдівах.
Угу.
І я хочу з вами розібратися. Ну, от давайте так, от я фантазую, але це запитання, от як вам показують на майбутнє. Да? Чи буде лад у Верховній Раді? Бо народ хоче справедливості і хоче, щоб такі негідники були покарані, які під час війни відпочивають на Мальдівах. А там не тільки він такий, там є ще депутати, які хабарі беруть, викидають через паркан і потім це показують на відео.
Угу.
Ну, це жесть просто.
Ну, дивіться, чи буде лад, буде лад, але цей лад наведеться не мирним шляхом.
Майданом наведеться.
Оце, ну, я зараз подивлюся, чим. Майдану я поки не бачу. Ну, оце я бачу, що люди приходять, викидують з крісел, да? І наводять лад. Башня – це не ладиком наводити лад. Це, знаєш що? Я тобі розкажу.
Народний суд.
Так, оце буде. Чи буде порядок? Буде. Я спитала, коли? Я спитала, не спитала, коли, я одразу питала з врахуванням терміну, тобто на півроку. І що я бачу? Перші 2 місяці ні, відтепер. Другі 2 місяці це буде. Другі 2 місяці відтепер. Тобто третій, четвертий місяць. Зрозуміло? А ті, які побачать оцю картинку, кого викидують, вони самі бігом, бігом, бігом будуть звідти п'ятами накивати.
Бо в людей це реально, воно так накипає, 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 і потім...
Ну, бо це не то, що нікуди не лізе, це просто вже якийсь зашквал такий. Це значить, знаєте, як ото в обличчя, нахабніти в обличчя. Ось що вони роблять. Прикривають своїми чим мандатами, чимось там іще, чим хочеш. Якщо нема, нарисують, якщо нема, наліплять, там і ще щось, а хтось повинен там ото іти життя віддавати, як вроді вони не чоловічого роду. Правильно?
Згідний з вами абсолютно. Угу. А іншу тему, яку я хочу з вами розглянути, це от у нас 1,5 роки триває війна, і майже там доволі часто ми це дивимося, чи є зрадники в нашій владі. Давайте беремо найвище. Чи бачите ви, що там засів якийсь кріт, так як в народному кажуть, людину, яка працює на Російську Федерацію зараз? Чи є там от таке от?
Звісно, є. Три старших аркана і на виході. Оце, значить, він переобувається. Переобувається, оце він завжди за іншу владу. Оце він переобувається. Сьогодні я з вами, завтра я проти вас. Сьогодні я з вами, завтра я проти вас. Чи є кріт? Звісно, є. Тим паче це маг. Маг – це маніпулятор. Це той, хто маніпулює. І маніпулює всім. І свідомістю, і діями, і всім, чим може. Він маніпулює, і він маніпулює під себе і для себе. Тобто, як йому вигідно. Сьогодні мені вигідно бути за Росію, я за Росію, завтра мені за Україну, я переобувся. Тобто він переслідує свою мету. Чого він перебувається, перезувається? Він преслідує свою власну мету. І на питання, чи є кріт, є кріт. І ця фігура, вона така дієва, потужна, відома. Це не хтось, хто сидить там за якоюсь спиною там, і щось там мовчки пише. Да? Ні-ні, це якраз така відома, така дійсно видна людина. І крупна, окрім того, вона ще крупна, бо маг – це, ну, бачите, крупна людина така, да, воно ж не мілке.
Ну, так.
А от таке, це крупна людина. Сама по статі своєї крупна людина. Отак. Тобто, чи є, є.
Говорять, що от наприкінці березня, на початку квітня війна могла закінчитися, коли відходили російські війська від Києва, від Чернігова, від Сум. І тоді нібито прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон власне сказав Зеленському, що треба Росію перемагати. Треба доводити справу до кінця, оскільки тільки переможена Росія буде свідчити про те, що буде в Україні справжній мир, оскільки рано чи пізно Росія може повернутися. Чи дійсно було таке, що колишній прем'єр британський Борис Джонсон, власне, сказав Зеленському, що треба добивати Росію?
Ну, і спонукав до дій, да?
Так.
Ну, Карта хитрого ходу, я не встигла ще навіть зробити викладку по розкладу, да? Карта хитрого ходу, так. Це, знаєте, як є така фраза, що коли ти щось кажеш, ти можеш сказати або дуже влучно, або дуже невлучно. Це було дуже влучно, і це було якраз сказано, як ото за болюче. Тобто він сказав, що сказав, але цим він зачепив за болюче. І навіть якщо б він таке сказав, ну, через місяць, ну, допустим, це б не було так боляче, і це б не спонукало до таких дій, до яких вже спонукання відбулося. Да? Тобто, чи правда, то правда. Так, це правда. Було таке.
Зрозуміло, дякую вам за інтерв'ю, пані Ірино. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами була майстриня таро та езотерик Ірина Клевер. Не забудьте, будь ласка, підписатися на YouTube-канал пані Ірини. Я залишаю в описі під цим відео, там будуть і соцмережі. Якщо у вас, друзі, виникають запитання до пані Ірини, звертайтеся, буду радо відповідати. Вам, друзі, дякую за те, що ви нас дивилися. Залишайте свої вподобайки, коментарі. Всім дякую і до побачення.
До побачення.